Е, так, і в нас на черзі має бути Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор фонду «Democratic Initiatives». Його очікуємо в нашому етері. Поговоримо трохи про далекий, далеку-далеку Африку, тому що пан Олексій нещодавно звідтіля повернувся. Пане Олексію, доброго вам ранку.
Я б сказав, що не просто нещодавно, а от я щойно прибув в Київ і, і зараз їду в автобусі. Да?
Ага.
Тобто ще вчора чи вчора я був в Африці.
Просто з корабля до нас в етер.
Так, так.
І що ви...
Заради еспресо все, будь-який каприз.
<laughs> Прекрасно, ми це <laughs> цінуємо, я думаю, що наші глядачі також. Що ж там було в тій Африці, чого ви туди літали?
А, дивіться, а, значить, чому ми літали? Тому що позиція африканських країн зараз дуже важлива. Вони вражені цією економічною продовольчою кризою, яка виникла через, через війну, тобто продовольча безпека, ціни на, на продукти харчування, на енергію, на добрива для них дуже важливо. Воно підскочило, все це через війну. І вони насправді дуже страждають. Ми зустрічалися там з фермерами, виїжджали, вони нам казали про цю ситуацію. Так? Тобто вони насправді дуже вражені цією е, драматичними наслідками війни. В той же час, <clears throat> скажімо, позиція Африки. В Африці дуже потужна російська пропаганда. Це традиційно від Радянського Союзу ще йде. І
Так.
Так, пан Олексій в автобусі, відповідно, напевно, гуляє зв'язок, але ми пробуємо, спробуємо а, відновити його, бо все-таки цікаво почути, що ж Африка думає, що люди в Африці думають про цю нашу ситуацію, чому там, чому там досі, хоча вже совєтські часи давно в минулому, досі вони, ці африканські люди, так, так люблять Совєтський Союз і все, що після нього лишилося.
Перервався в нас зв'язок. Ну і також тут цікаво, тому що Африка дуже активно намагається її е, екс, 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 exploited, словом, експро, експлуатувати зараз Китай. Вони дуже активні там, вони намагаються е, на таких досить невигідних умовах нав'язувати інвестиції, контракти і впливати відповідно. І Китай — це така, знаєте, поки пан Олексій ще не повернувся, це така велика спокуса насправді до всіх авторитарних режимів або режимів, які би прагнуть стати, прагнуть до авторитаризму, тому що коли ти маєш справу роз... економіці, що розвивається, вам потрібні гроші.
І гроші можна взяти, наприклад, в Європи, Міжнародного валютного фонду, можна попросити Світового банку, можна попросити Сполучених Штатів, зрештою, там, в Японії. Але це завжди йдуть гроші в обмін на реформи, як ми знаємо. Тобто вони кажуть, окей, якщо ви хочете такими, як ми, бути, ми бачимо, що ви змінюєтеся, то ми не проти, чим більше таких, як ми є, ліберального світу, тим краще. А в Китаї все інакше. Вони кажуть, окей, ми даємо гроші без всяких умов, просто щоб ми заробляли і ми мали свій вплив.
Є е, Олексій Гарань уже з нами.
Повертається пан Олексій.
Пане Олексію.
Тобто, з одного боку, криза дуже сильно через війну, дуже сильно б'є по Африці. З іншого боку, в Африці дуже потужна російська пропаганда, це ще спадщина Радянського Союзу, радянської пропаганди. І тому під час голосувань в ООН половина країн Африки підтримує нас і засуджує Росію, а половина країн утримується, каже, це не наша війна. І тому, я думаю, це якраз дуже важливо їм пояснювати, тому що вони дуже реагують, вони дуже реагують, коли ми пояснюємо їм, з чим пов'язана економічна криза в Африці. Ще тема, на яку вони дуже сильно реагують, це російський тероризм, тому що багато країн стикається з тероризмом, в тому числі я був в Нігерії, в Гані. В Нігерії дуже сильний тероризм, Боко Харам. І вони розуміють ці проблеми, так? І ще дуже чіпає їх, якщо, бо в Африці потужний іслам, і тема кримських татар їх дуже сильно цікавить. Вони мало про це знають. Коли їм розповідаєш, вони починають на це, на це реагувати. Що це була за делегація, в складі якої я був? Ми були в Нігерії, Гані, плануємо їхати Кенія, Ефіопія. Ну, можливо, там буде змінений склад. Дещо, значить, зі мною були, ми представляли якби громадянське суспільство. Крім мене був професор з Київської школи економіки і е, Олег Нів'євський, і е, Тетяна Печончик, відомий правозахисник, керівник правозахисного центру «Зміна». Тобто ми відповідно розкривали, я їм пояснював питання безпеки і історії наших стосунків з Росією. Економіст розповідав про наслідки економічної кризи і Тетяна Печончик про порушення прав людини. Да? Тобто зустрічі були дуже різні, від фермерів і до, скажімо, до міністрів, до голови президентської фракції в Сенаті Нігерії, до кандидата від опозиції в президенти Нігерії і колишнього віце-президента. Тобто, можливо, ця людина, людина стане президентом, цілком можливо. Да, це один з двох потужних кандидатів. Тобто дуже різні, дуже різні зустрічі. Я б звернув увагу от на що, знаєте, що мене дуже сильно Завжди вражала і вражає. Ви пам'ятаєте, як популярна була тема в Україні от протягом навіть всього часу нашого існування. Що от Україна така бідолашна, ми скатилися, ми стан країн третього світу. Люди добрі, я ще раніше це сказав, багато років тому. Ті, хто розповідають, що Україна – це третій світ, мабуть, ці люди, коли вони або вони свідомо брешуть, або вони ніколи не виходили за межі своїх розкішних готелів на курортах Єгипта, Індії там і так далі. Да? Тому що коли ти виходиш, ти бачиш всі ці соціальні проблеми, яка бідність. І це я побачив, я побачив, я чув під час зустрічі від бізнесменів про проблеми з корупцією, я вже не кажу там питання безпеки. Тобто Гана більш-менш спокійна країна. В Нігерії через оцей ісламський тероризм, викрадення людей, збройні напади, ти просто не можеш пересуватися без охоронця. Тобто нас з машини не випускали. Розумієте, тільки під наглядом, під наглядом, під наглядом охорони. Тому ці люди, які розповідали, що ми країна третього світу, ну, це свідома брехня. Розумієте, ми, ми достатньо розвинена країна, ми можемо багато що дати світу і в тому числі допомагати і країнам Африки. І це важливо. Да? А ще, ще що для мене було, ну, я про це теоретично знав, але я не дуже уявляв собі. Це традиційна влада, це влада традиційних вождів, які там на місцях іменуються королями. Да? Тобто ти їдеш, наприклад, по дорозі, е- і на дорозі стоять е- білборди і прізвища вождів там. Завінул третій, да, потім приїхав ще далі, значить, там ще якийсь і так далі. Тобто, насправді, оця от соціальна структура, вона лишається патріархальною, це племінний е, розподіл. І це, е, це теж проблема, да, це теж проблема для розвитку. При, при тому, що вони намагаються побудувати нації, і це дуже непросто. Да? Тобто от в Нігерії, до речі, питання політичної нації – це те, що їм зрозуміло, коли об'єднуються люди різних е, етнічних груп заради того, щоб розвивалася країна, щоб було почуття оцієї єдиної родини. Тобто це вони якраз розуміють. Я не знаю, чи ви зараз можете показати фотографію, де я стою, там напис «Парк націоналізму». От, це в Гані, і у них є такий, ну, невеличкий парк, там все невеличке. От, а він називається «Парк націоналізму». Так? Тобто вони пишаються тим, тобто націоналізм в розумінні патріотизму, в розумінні об'єднання представників різних спільнот. Ну, щоб ще я додав, це, знаєте, коли ти бачиш на власні очі, що от Нігерія – це одна з найбільших е, країн, де видобувач нафти. І у них немає власних переробних заводів, і вони стоять в чергах за бензином, каністри з бензином, там це з е, тіньовим, так би мовити, бензином прямо на вулиці продають. От, тобто вони не можуть вирішити ці проблеми. Тобто корупція, яка перешкоджає розвитку, розвитку цих, цих країн. То, тобто ми перебуваємо зовсім на іншому рівні розвитку, зовсім на іншому рівні розвитку. І ще раз, я розповідав, я пишався Україною і розповідав і про наш патріотизм, і про те, як ми опираємося російській агресії, і це знаходило відгомін в їхніх серцях. Але в той же час, ви чуєте мене?
Так, так, так.
Так, так, ми вас чуємо, ми вас слухаємо.
Да, але в той же, в той же час, а, ну, от ми зустрічалися із студентами, виступали, вони всі запитують, слухайте, а це ж конфлікт через розширення НАТО.
Угу.
Угу.
Ти починаєш їм пояснювати. Ну, ми розуміємо, що українці ведуть справедливу війну, а, до речі, гасло Гани, наприклад, Freedom and Justice, тобто свобода і справедливість.
Угу.
І, і ми їм часто казали, що ми воюємо за свободу і справедливість. І вони якби це розуміли. Але в той же час от вони кажуть, ну от ми розуміємо, да, що українців це справедлива війна, ну але ж все одно треба сідати і домовлятися, потрібна дипломатія, потрібні якісь компроміси з Путіним. І тоді я їх запитував, добре, а запропонуйте компроміс. От уявіть собі, що там територія Нігерія або Гана вся бомбардується, частина території захоплена, не визнають вашого права на існування. Який може бути компроміс? Ну, підкажіть, і ми використаємо це. Вони посміхаються, значить, понурюють очі. От, ну, тобто, розумієте, знову ж таки, оці от гасла цієї російської пропаганди, вони якби працюють, і вони начебто якби раціональні. Да, що ну давайте шукати компроміси, що мир краще, ніж війна. Але коли ти їм пояснюєш, що як же вести війну з агресором, який просто тебе намагається знищити, анексувати твою територію, вони щось починають, починають усвідомлювати. Хоча я, Гана і Нігерія якраз це ті країни, які нас на офіційному рівні підтримують. Підтримують. А є ж багато країн, які нас утримуються, які під сильним російським впливом. Це такі країни, як е, Південна Африка, наприклад, як Ангола, як Мозамбік, та навіть Ефіопія. От дивіться, ми зараз поставили е, безкоштовно зерна до Ефіопії Сомалі, да, значить, гуманітарна допомога.
Угу.
А Ефіопія утримується в ООН, да, коли йдеться про голосування, про голосування проти анексії української території. Ну ладно, ефіопам ще можна пробачити, а індійцям, коли індійці утримуються в ООН, знаючи чудово, що відбувається, ну це просто ганьба. Ну це вже з іншого континенту. Дивіться, яка ще проблема їх турбує, тут теж працює російська пропаганда. Вони запитують, що от, мовляв, коли, значить, була евакуація з України, то перешкоджали, не пускали в поїзди, е, значить, тих, хто мав темну шкіру, тобто африканців. І ти теж, і, і що це якраз це Росія дуже сильно розкручує. І теж їм треба пояснювати, що, слухайте, в перші дні жінок і дітей і українці страждали так само, як і африканці, а деякі проблеми виникали, ну, наприклад, українцям відкрили в Європу, можна було заїхати і по внутрішньому паспорту, і навіть без паспорта. А африканців на кордоні ті країни, куди намагалися виїхати, їм казали, показуйте візу, візи нема, goodbye. Так, тобто, знову ж таки, це була не наша українська проблема, так?
Угу.
Це була проблема пов'язана, ну, взагалі з тим, що виникла така війна і така гуманітарна, гуманітарна катастрофа. Тобто,
Бачите, як, як це?
все це потребує роз'яснення. Знову ж таки, ми розуміємо, що наша маленька делегація навряд чи могла як достукатися до всіх, але ми виступали, виступали на різних майданчиках. ЗМІ, тобто треба працювати. Дуже добре, тут я маю сказати добре, що відбулося африкан... перед тим відбулося африканське турне а, міністра Кулеби. А, ми знаємо, що він не всі країни відвідав, як було заплановано через бомбардування, бомбардування Києва. Зараз поїхав Жиланюк як представник парламенту, це теж дуже добре. Планується поїздка спеціального представника по Африці.
Угу.
От, тобто наша дипломатія активізується, ну, але ми маємо розуміти, що ресурси, ресурси не дуже великі. Так? Ресурси не дуже великі.
Треба бути ак...
Ми, наприклад, в Нігерії наше посольство, яке покриває п'ять країн.
Треба бути активнішими і розвіювати певні російські міфи, які е, працюють в Африці і задурюють там людям голови. Дякуємо, пане Олексію. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи», був з нами на зв'язку.